Вже як три роки ми можемо насолоджуватися скандинавською міфічною атмосферою, грою, де поєднані найкращі механіки не менш хороших ігор, яка дарує страждання, відчуття злості та насолоди. Місцем, де боги допомогти не здатні. Valheim. Розповім вам про цю гру, чи варто в нього грати та як грається у Valheim у дві тисячі двадцять четвертому році. Сьогодні розберемось в цьому відео. Після виходу Valheim за місяць гра сягнула п'яти цілих семи десятих мільйона продажів, перевершивши таку гру як Dota два за кількістю одночасних активних гравців, а зараз продано понад дванадцять мільйонів копій по всьому світу. Солідно як для гри, яку розробляла компанія, яка налічує п'ять людей, зараз працівників чотирнадцять. Сама гра розроблялась одним лише її засновником Хенріком Тьорнквістом з кінця дві тисячі вісімнадцятого року. Потім до нього доєднався його старий друг, і вже Valheim був випущений у дві тисячі двадцять першому році. Тож давайте про складові гри. Як згадував раніше, гра присвячена тематиці вікінгів та скандинавській міфології. У грі ви будете виживати у десятому світі під назвою Valheim. Ваша мета – перемогти усіх ворогів Одіна, їх на даний момент сім, повісити їх трофеї до священного кола каменів, та після цього до вас має прийти Одін. І по факту це кінець сюжету, але ранній доступ. І повноцінного сюжету гра не має, та й босів має бути не сім, а вісім. Кожен бос прив'язаний до свого біому, їх в грі дев'ять. Один з них – це океан, тому тут бос поки що малоймовірний. Окрім цього, інформацію щодо сюжету гри можна знайти на рунних каменях по усьому світу. Дивлячись на просту графіку та малодеталізовані текстури, Valheim підкорив серця багатьох гравців, оскільки його графічна складова може відлякати чимало користувачів. Зате Valheim відомий своєю атмосферністю, шейдери зробили свою справу, і гра виглядає неймовірно казково та атмосферно. Десь у цьому є плюси, коли гра має вагу лише один гігабайт, а десь мінуси, коли для гри у Valheim необхідно мати непоганий комп'ютер, оскільки оптимізація не найкраща. Але варто зауважити, що регулярно розробники працюють над продуктивністю гри. Також не так давно Valheim став доступний, наприклад, на Mac, і тому робота над продуктивністю все ще триває. Та зараз саме в біомах імлистих та попелистих земель ви зустрінетеся з поганою продуктивністю. Якщо в туманних землях це проявлено менше, то в попелистих землях новому біомі це вже видно краще.
Весь геймплей відбувається лише тут, у десятому світі, відвідуючи нові біоми, перемагаючи нових мобів та досягаючи нових цілей для проходження Valheim. Граючи у Valheim, вам як новачку будуть давати поради два ворони Одіна – Хугін та Мунін. Вони будуть з'являтись при відкритті нових земель, об'єктів чи предметів, або після перемоги над черговим босом. І це не усе. По світу будуть встановлені ось такі руні камені, на яких буде написаний текст, що дасть вам додаткове знання про світ та біом, унікальну локацію світу. У грі існує система вдосконалення навичок для кожного виду зброї і не тільки. Вдосконалюючи їх, ви будете отримувати суттєві покращення в грі, що зробить її легшою. Недоліком є те, що після рівня так сорокового ви будете вдосконалювати їх дуже довго, справді, оскільки досвіду треба буде більше, а після смерті ви втрачатимете рівень усіх навичок, не повністю, а частину досвіду. Усі без виключення уміння будуть послаблені. Та найближчий час після загибелі не хвилюйтесь за свій рівень навичок, за цим тимчасовим ефектом ви їх не втратите. І ефекти відіграють важливу роль у грі, деякі прискорять регенерацію здоров'я та витривалості, а деякі навпаки будуть уповільнювати ці показники та віднімати у вас здоров'я. Не менш цікавою є механіка будівництва. Ви точно будете будувати собі будинок і варто подумати над його міцністю. Якщо цього не зробити, то деталі будуть нестійкими і вони будуть просто руйнуватись. Зробіть димохід правильно, або дим від багаття не залишався в приміщенні і ви не отримували від нього шкоду. На цю тему можна багато говорити, та ось просто погляньте на те, що можна творити у Вальхеймі. Як на мене, це чудово. Та не хвилюйтесь лише за красу вашої бази, час від часу ви будете потерпати від нападів мобів, які притаманні для вашого етапу гри. Більшість атак будуть проходити саме тоді, коли ви знаходитесь на базі, а є й ті, що будуть відбуватись далеко від неї. Механік у Вальхеймі чимало і вони цікаві та корисні. Думаю, зараз не варто зосереджувати на цьому багато уваги, тому рухаємось далі. І щоб розвивати вашого персонажа, базу та бути більш захищеним, необхідно добувати руди, вбивати необхідних ворогів та відвідувати темні підземелля, які містять унікальні ресурси. І це усе про фарм. Якщо в першому біомі це ще невелика проблема, то надалі з появою Кайла витрачати час на фарм ресурсів доведеться все частіше, і деяких гравців це відштовхує від гри, роблячи її нудною. І перших шість біомів руди з острова на острів доведеться переміщувати лише за допомогою корабля. І це можуть бути справді великі дистанції.
Та якщо згадати зброю, то її вибір немалий. Є мечі, магія, сокири, луки, арбалети, адгейри, величезні молоти та ще ряд іншого озброєння. Те саме стосується броні, і прогресія у грі досить якісна і загалом непогана. Є як броня, яка буде вас добре захищати, і все, а є броня з меншим захистом, але ваша швидкість буде більшою, наприклад. Тобто наявність броні з різними ефектами – це добре, оскільки гравець може сам обрати свій зручний для нього стиль гри та одягати не один повний комплект спорядження, а робити його комбінованим, наприклад. Десятий світ має великі розміри та представляє собою систему островів, деякі більші, деякі менші, усі вони оточені океаном. Світ Valheim ніколи не повторюється, кожен світ має свій ключ, подібна механіка є у Майнкрафті. Ключ можна змінити при створенні світу, і разом з цим ви можете налаштувати ваш світ через модифікатори. Можете зробити гру легшою або навпаки максимально складною. У Valheim існує кастомізація персонажу, немало параметрів, за якими ви можете змінити зовнішній вигляд вашого вікінга. Не забувайте про бороду. Кожної нової гри гравець буде з'являтись у священному колі каменів в центрі світу. Біоми будуть генеруватись так, що найнебезпечніші будуть знаходитись далеко від центру світу, а більш безпечні ближче до гравця. Гра має як гру наодинці, так і гру в мультиплеєрі з гравцями. Ви можете грати з друзями в своєму світі, розвиваючись та добре проводити час, а можете грати з іншими гравцями на серверах, але у Valheim максимальна кількість людей на світ – це лише десять користувачів, що, на мою думку, мало для світу такого розміру. Граючи з друзями завжди буде весело та легше, але якщо грати по сторінці, то витрачати ресурсів вам доведеться в два рази більше, і ви це добре на собі відчуєте, оскільки це не найлегша частина цієї гри. У Valheim доступні модифікації. На жаль, окремої панелі майстерні немає, тому щоб їх завантажити, необхідно користуватись сторонніми менеджерами модів, по типу BepInEx. Досвіду гри з модами я не маю, тому вашу думку щодо цього аспекту гри пишіть в коментарях. В процесі розгляду аспектів Valheim я згадував недоліки кожного з них, та виділю ті, про які нагоди розповісти не було. Valheim оновлюється, він живе та розвивається, є ще куди зростати, але те, що може не подобатись спільноті гри, це замала кількість оновлень. До прикладу, за минулий рік ми побачили лише одне регулярне оновлення під назвою Запит Хільдір.
Все інше це патчі. Варто лише згадати, що ці оновлення мають чудову якість, як на мене. Та з моменту випуску гри ми побачили три великих оновлення. Скоріш за все, мабуть, так воно і є, це викликано малою кількістю працівників компанії. Сподіваюсь, оновлень ставатиме більше та їх якість буде на рівні, а компанія розвиватись. Баланс у грі часом не ідеальний, як людина, що пройшла усі шість біомів та відчула сьомий під назвою Попелисті землі, можу сказати, що тут ви зіштовхнетесь з справжніми проблемами при його проходженні, оскільки це дуже важко, моби потужні та їх кількість це щось нереальне. Враховуючи вашу думку в коментарях під моїм відео про перше моє перебування в цьому біомі, я помітив, що майже усі скаржилися на баланс. І це справедливо, оскільки справді біом важкий. Зараз Valheim, на мою думку, перебуває в непоганому стані, постійно оновлюючись та змінюючись. Думаю, Valheim триматиметься на цьому шляху та залишатиметься чудовою грою, оскільки грається Valheim досі чудово. Мені завжди було приємно грати в ігри, де є жива спільнота та гра не стоїть на місці і розвивається. Найнижчу ціну, яку я бачив на Valheim, це сто тридцять дев'ять гривень у Steam. Якщо не помиляюсь, то ціна була саме такою, хоча на Valheim я не пошкодував би і тієї суми коштів, щоб придбати його за повною ціною. А чи є тобі що сказати про Valheim? Пиши це в коментарях. І якщо відео тобі сподобалось і ти довідався про Valheim, то став вподобайку, підписуйся на канал і нумо досліджувати цей світ разом.